Спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і про зброю, про особливості застосування різної зброї під час російсько-української війни, про деякі українські перспективи, зокрема і для того, щоб, можливо, якось відправляти на експорт, коли це буде можливо. Наприклад, довгі Нептуни для Європи, тому що це виявилось доволі цікавою розробкою, якщо вже вона пройшла в тому числі бойове випробування. Зараз будемо про ці речі говорити. З нами на зв'язку головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Пане Олегу, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з, ну, мені здається, це унікальна операція хаймарсами спалити 4 російські гелікоптери, причому на території Білгородської області. Так, це неподалік території України. Уже відомо, що це відпрацювали хаймарси, 2 вертольоти К-52 і 2 Мі-8 на аеродромі підскоку. Це була російська замаскована позиція для швидкого переміщення або для якихось там атак по українських позиціях. Хаймарси знову працюють з американськими розвідданими, чи ми якось самі вміємо їх наводити?
От мені здається, що це відео від Сил спеціальних операцій, які тут провели цей удар разом з іншими підрозділами Сил оборони України, зокрема ГУР, от вона є просто унікальною відповіддю на питання, що, я не знаю, можливо, просто росіяни дійсно подумали в тому, що нам викинули «Хаймарс», там хоча б для ударів по РФ, про те, що критична залежність від розвідданих США, ну, тобто у свої власні якісь такі от дуже, ну, вибачте, але реально тупі наративи, і от які вони вкинули в український медіапростір, і які так широко поширились чомусь. Тобто вимкнути «Хаймарс». Ну це вже взагалі виглядає, ну просто якщо не допускати до «Хаймарса» зараз ніяких незнайомих американців і не давати їм туди підключати незнайомі флешки, то все буде ок. Тут питання просто в боєприпасах. А щодо розвідданих США, ну вибачте, якщо український дрон знімає як там саме безпосередньо цей удар GMLRS по цим гелікоптерах, то, ну, напевно, там не дуже потрібні якісь там супер-мупер американські дані з супутників, які ще й невідомо як надходять, з якою періодичністю, в якому об'ємі. Тобто, коли ми говоримо про залежність від американських розвідданих, до речі, які поновилися, офіційно повідомлено було, але у будь-якому випадку ніколи ж не повідомлялось про те, що а скільки їх там, який об'єм, який відсоток від загальної інформації припадає саме на них, і наскільки швидко вони доходять. Тобто у питанні, наприклад, розгортання аеродрому підскоку, то Ну, скажімо так, супутник не дуже сильно допоможе, тому що, мені здається, у кращому випадку затримка між знімком та його обробкою і проходженням через всі інстанції для того, щоб його передати Україні, ну, точно не займають хвилини. Мені так щось підказує. І тому от відповідь на питання відносно залежності для, ну, принаймні того озброєння, яке використовують Збройні Сили України, Сили оборони України щодо ураження ворога, то, ну, нам не потрібно бачити в режимі онлайн, що відбувається під Новосибірськом чи під Єкатеринбургом. Ну, бажано, звісно, було б непогано, але не потрібно об'єктивно у режимі онлайн бачити це. А для використання того озброєння, яке, на жаль, ну, зараз ми маємо, тобто ми говоримо про GMLRS дальність до 84 кілометрів, то, ну, якби от українські дрони повністю виконують цю задачу.
Добре, власне, якщо повернутися на кілька днів тому, цікава історія, пам'ятаєте, коли прилетіло по Енгельсу, причому прилетіло по складах, де були вторинні детонації, на відстані 12 кілометрів повибивало шибки, ну, тобто, значить, воно бахнуло там нормально. Цікавий аспект помітив, да, військовий оглядач Кирило Данильченко, що, дивіться, в районі аеропорту дальньої та стратегічної авіації нуль протидії було для поршневих тихоходних дронів. Тобто вони туди спокійно долетіли. На жодному відео немає ані якоїсь навіть натяку, ані на гелікоптери, ані зенітні дрони, ані мобільні групи, ні пусків ракет, ні зенітного вогню, ні літаків протиповітряної оборони. Хоча час точно був. Ну, тобто до Енгельса машина зі швидкістю там 150-180 км за годину, ну, летить кілька годин. Що ви думаєте про цей аспект, коли стратегічний аеродром, ну, або геть не прикритий, або якось не спрацювала протиповітряна оборона навіть такого важливого об'єкта?
Ну, не хочеться вступати в таку дистанційну дискусію заочну з іншими особами, але, ну, якби є відео там, де в районі Саратова, тобто знято з багатоповерхової забудови, коли, ну, відпрацьовують російські протиповітряну оборону, в тому числі зенітно-ракетними комплексами.
А, тобто вони працювали все ж таки.
Ну, принаймні, те відео, навіть не одне, яке мені потраплялось, ну, воно вказує на те, що, тим не менше, якби вони прикривають свій стратегічний аеродром. І я не можу сказати, що там нічого не працювало, нічого не було. Мені здається, що це трохи шапкозакидальство якесь.
От, тобто тут проблема в тому, що, дивіться, тобто тут не те, що якби навпаки, мені здається, те, що попри і наявність у РФ доволі насправді так чи інакше, але протиповітряної оборони, попри те, що вони прикривають відповідним чином свій аеродром стратегічної авіації, попри те, що дійсно для того, щоб долетіти до цього об'єкту, треба чездухати сотні кілометрів по РФ, і там дійсно працюють і аналоги українських мобільних вогневих груп, і вони використовують вертольоти армійської авіації, вони можуть використовувати і винищувачі для цієї задачі.
Ага, добре, тоді лишаємо цю тему.
От попри все це, ми говоримо про унікальний за масштабами удар, тому що ніколи ніхто ще взагалі в історії не завдавав настільки результативного удару по аеродрому стратегічної авіації, де знаходиться безпосередньо і ядерна зброя, і її носії. І це здійснила вперше Україна за допомогою, ну, тих засобів, які є в розпорядженні. Не, скажімо, там, ні якісь, знов-таки, унікальні стелс-томагавки якісь. Ні, ми використали, вочевидь, з огляду, знов-таки, на ті відео, які є, з огляду на офіційне повідомлення від Генштабу, що удар завдавався за допомогою, ну, силами, засобами сил Служби безпеки України у взаємодії, знов-таки, з ССО і іншими підрозділами безпосередньо Сил оборони України. Тобто, якби от чув таке припущення, мовляв, це був там довгий Нептун, ну, об'єктивно натяком на це могло бути вказання підрозділу або навіть сил, чи хоча б виду.
Військово-морських, умовно кажучи, да?
Ну, так, ми не знаємо, у кого Нептун у розпорядженні, тобто у сухопутних військах, у військово-морських силах, ну, тому що він довгий, тобто, можливо, дійсно він вже не тільки у ВМС є. Але, ну, ми ж розуміємо, що навряд чи він є у СБУ. Тобто СБУ дуже вшанована, потужна контора, <laughs> але тим не менш, навряд чи в них є на озброєнні далекобійні крилаті ракети з дальністю 1000 кілометрів. Тобто, скоріш за все, якщо, ну, дійсно хтось би завдавав би удар далеким Нептуном, то, ну, це був би підрозділ Збройних сил.
Добре, давайте, власне, про довгий Нептун. Я читав цікавий дуже матеріал у виданні Defense Express. Чому Європі, чому країнам Європейського Союзу, європейським членам НАТО потрібен український довгий Нептун по ліцензії. Про експорт української зброї говорять багато, але я так розумію, що нормального рішення про це ще немає. Що тут може бути і чи справді це настільки унікальна розробка саме для європейського континенту, що нею захочуть, що називається, поцікавитися, можливо, і придбати, або разом з українцями виробляти, чи там купувати ліцензії на виробництво оцих довгих Нептунів. Що там такого важливого?
Ну, почати хочеться з того, що ми, звісно, поставили цю публікацію як Defense Express, але це не наша думка, це не думка нашої експертної спільноти. Думку про те, що Європа зацікавлена у довгому Нептуні і має бути зацікавлена зробити ці необхідні кроки, її висловила Лотьє Баскенвіль, яка є науковим співробітником Центру безпеки, дипломатії та стратегії Вільного університету Брюсселя. Тобто це думка західної спільноти. І це, на мій погляд, важливіше, тому що ми, звісно, можемо говорити, що Європі потрібен довгий Нептун, але краще, щоб в Європі говорили про те, що їм потрібен наш довгий Нептун.
Їм потрібен довгий Нептун.
А так, це якби трохи інші речі з точки зору реального сприйняття світу. Тобто, в чому аспект? Якщо так брати, то те, що Україна має довгий Нептун, тобто крилату ракету для ураження наземних цілей з дальністю польоту 1000 кілометрів, це те, що нам відомо про цей виріб з, знов-таки, офіційної заяви президента України, то це більш простішими словами означає так: Україна є другою країною Європи, яка має таку зброю. Ну, першою є Франція, в неї є ракета крилата морського базування MCN, якщо англійською абревіатурою, і вона має дальність якраз 1000 кілометрів, вона створена на базі Storm Shadow Scalp, і вона саме морського базування. Наземної, от вони її будуть переробляти у версію якраз для наземних пускових, це підписано, але там, ну, роботи поки що йдуть. Тобто Україна є другою країною Європи, яка має таку зброю. Все, крапка. І, звісно, враховуючи те, що якби у Європі от просто от доволі насправді, ну, малий об'єм виробництва далекобійного озброєння, його мало. Є лише от питання, а давайте будемо його ставити на наземну платформу, не лише під кораблі, оце треба розробити, випробувати. Вони для розуміння підписали загальний такий меморандум щодо цієї розробки ще у 24-му році під час Вашингтонського саміту. І якби з цього часу, ну, MDBA, яка має займатися цією розробкою, не повідомила про те, що робота законтрактована. Тобто от такий от є аспект. Можливо, вона законтрактована була без публічного простору, але тим не менш, у кращому випадку вони наземну крилату ракету вони лише розробляють. Україна вже її має. І, звісно, коли от є величезна прірва між наявністю навіть прототипів, і ми завжди про це повинні пам'ятати, от є прірви між наявністю концепта, між наявністю виробу першого прототипу, який починає проходити випробування, прототипу, який завершив проходження випробувань, початок виробництва і насичення військами цього виробу. І між кожним з цих етапів величезна прірва у грошах та часі. І тому так зараз Україна точно має наземний наземну крилату ракету з дальністю 1000 кілометрів, і це єдина у Європі крилата ракета з такою дальністю наземного базування. Це у будь-якому випадку зараз, тому що у французів морська. Все. І тому об'єктивно, так, на мій погляд, також абсолютно у Європі мають бути зараз максимально зацікавлені в тому, щоб взяти український Нептун і його просто локалізувати, що завгодно. Тобто і просто виробляти масово, тому що інакше, ну, вони втрачають час. Але тут інший аспект, вони це навряд чи зроблять, будемо чесні, тому що MDBA, як панєвропейський виробник, а там це для розуміння MDBA, це та корпорація, та конгломерат, де є у власності країн, таких як Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія. І ці країни, вони так чи інакше, але будуть більш зацікавлені в тому, щоб виробляти, ну, те, що вони самі можуть робити. Тому що це інвестиції у власну оборонну промисловість. Інша справа, інші країни, які, ну, не є членами MDBA і які можуть проштовхнути те, а ми також хочемо мати далекобійну таку зброю. І, звісно, мова, на мій погляд, повинна йти про найближчих наших партнерів. Це про країни, такі як країни Балтії, Польща, про Румунію, наприклад, ту саму. Мова може йти про Чехію, тобто про східноєвропейські країни, для яких дальність 1000 кілометрів для крилатої ракети – це така доволі, насправді, вагомий аргумент буде у питанні відповіді на будь-які загрози з боку Російської Федерації.
Власне, про загрози від Російської Федерації вже ж затверджена навіть, точніше, представлений план створення ефективної європейської оборони. Готовність 2030 вона називається. І, відповідно, історія там в тому, що до 2030 року Європейський Союз має бути готовим до протистояння з Російською Федерацією. Аналогічно, в цей же час приблизно з'являється все більше інформації, що росіяни якраз не будуть чекати 2030 року, а можуть щось таке там спробувати відхопити в тих же країнах Балтії до цього часу, до 2030 року. Оцей момент інтеграції України як постачальника і учасника спільного замовлення для проекту «Готовність 2030». Що ви про нього думаєте?
По-перше, те, що дійсно, ну, мені так здається, з огляду на те, що я в Україні, те, що дійсно Європа без нас навряд чи щось встигне, в принципі, тому що ну, треба тут заодно одразу розуміти місце України у цій програмі. Тобто те, що їм потрібна озброєна Україна, це, ну, на мій погляд, не потребує пояснення, тому що тим самим обирається просто поле битви, а правильно обране поле битви – це вже половина перемоги. Другий аспект відносно інтеграції ОПК, то Багато хто, ну от є приклади от з Нептуном, так, там, де ми можемо бути максимально корисні. Але якщо подивитися на загальну картину, то Європі зараз більш потрібні робочі руки. Не так велика проблема у Європі намалювати щось, накреслити якусь нову розробку. Не така ж вже й велика проблема її там довести до початку виробництва, а от якраз от цим, тобто перетворення малюнка у реальну зброю та насичення нею військ, це вимагає відповідної промисловості. Відповідна промисловість, будемо чесні, просто вимагає дешевої робочої сили. І як би там не було, але окрім декількох насправді зразків, які можуть бути цікаві європейським партнерам, та й те знов-таки не всім, тому що всі ж хочуть виробляти, ну, своє насправді. Але тим не менш, от заходження якраз західних оборонних компаній, таких як Rheinmetall, такі як BAE Systems, як шведський Saab, багато інших в Україну, воно і про те, що тут буде вироблятися, збиратися зброя. Ну, мені хочеться в це вірити. Західних зразків, звісно, здебільшого. Ну, принаймні, я не думаю, що на заводі Rheinmetall в Україні будуть збирати БТР-4. Ні, там будуть збирати те, що виробляє Rheinmetall. І так відносно і КНДС, і всіх інших. І це для нас також максимально позитивно, тому що в Україні чим більше інвестицій в українську промисловість, взагалі в економіку України, тим насправді більш захищена Україна в принципі. Тому я б розглядав би от цей план щодо інтеграції українського ОПК у європейський саме таким чином, і в будь-якому випадку вважаю його максимально позитивним. Якщо говорити про те, що ми можемо...
Ну, тобто, по суті, ситуація, секундочку буквально. Та, прошу.
Ну, просто якщо ми просто, щоб ми розуміли про те, що це, скоріше за все, нас інтегрує, щоб ми виробляли, ніж те, що нам інтегрує, щоб європейці щось наше виробляли. Це просто, знов-таки, про те, що зараз цінність робочих рук і промисловості значно більше, ніж наявності R&D-центрів, які щось намалювали і чекають, поки їм розроблять. Це дуже хибна, насправді, виявилась така позиція, тому що от намалювати от можуть багато хто. Проблеми зараз у виробництві.
Ну і проблеми в виробництві, вони ж починаються, напевно, аж навіть з найнижчого рівня, тому що якщо треба робити щось високотехнологічне, то навіть слюсар чи там людина, яка займається в цеху збирання, цю людину треба мінімум 2-3 місяці навчити, щоб вона, ця людина вміла там читати креслення, прикручувала те, що треба, тим, чим треба, в правильному місці і з правильною, що називається, якістю. Тут просто наша технічно, умовно підготовлена робоча сила може допомогти європейцям ще й зекономити. Така логіка?
Абсолютно так. Тобто просто, ну, будемо чесні, година роботи українського фахівця коштує дешевше в Україні, ніж робота аналогічного фахівця, його година роботи десь у Німеччині. Ну, це, ну, так от воно є. У нас менше
І ця різниця в ціні може складати, я думаю, що в кілька разів.
в рази.
Да, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру.
Так, абсолютно.
Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Пам'ятаймо, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.